Що тут будується, Макс, підскажи?
Е, Сонячна станція, по всій відомості, будується.
Да? Це вони так панель доставляють.
Да.
Яка вага панельки цієї такої?
тридцять три чи тридцять один кілограм.
А потужність? Потужність?
п'ятсот дев'яносто п'ять.
п'ятсот дев'яносто п'ять і ціна?
Е, дев'яносто п'ять доларів.
Було ж дев'яносто.
Це має дев'яносто. Звертайтеся до мене, має дев'яносто.
Конкуренція менеджерів в прямому ефірі. Е, яка вартість такої станції за один кіловат? Це у нас гібридна?
Ну, тут е, вона ж гібридна, але ми не, ми не повністю її будуємо батарею, батарею, яка тесловська, це не ми ставимо.
Угу.
От то, що касається інвертора, панелей, кріплення кабельно-проводникової роботи, то це десь п'ятсот вісімдесят тисяч гривень.
Угу. Ну, а взагалі кіловат е, станції гібридної.
Ну, взагалі, якщо брати гібридну систему, від вісімсот до тисячі доларів за кіловат під ключ, це гібридна система, від чотирьохсот до п'ятисот це мережева система. Мережева система відрізняється від гібридної, тому що в неї немає акумуляторів і вона працює тільки коли є світло.
Угу.
Гібридна працює завжди.
А чому так подешевшили?
Ну, не знаю. А що вам погано? Тому що хочемо зробити подешевше, щоб вам було получше.
Коротше, е, торг уместен, якщо.
Торг, ну, в пределах разумного.
Да.
Здравий торг, в принципі, присутствує.
Куди звертатися?
Звертайтесь до нас, а ми звернемось до вас.
<laughs>
Компанія СС, будує СЕС, знаходимося в місті Кривому Розі, Волгоградська чотири, а також філіал є в Києві, Березнева десять.
Номери в описі відео.
Номери в офісі, в офісі, номери в офісі.
Менеджери в офісі, номери в описі.